Ліс це не лише дерева. В українських лісах живуть сотні видів тварин. Через діяльність людини лісові мешканці не завжди мають сприятливі умови для природнього відтворення популяцій. Тому спеціалісти займаються штучним розведенням деяких видів тварин. У вольєрних господарствах живуть олені, кабани, муфлони, зайці і навіть зубри. Завітаємо в одне з таких господарств на Житомирщині. У вольєрі площею 56 гектарів розводять оленів. Перших мешканців завезли сюди ще у 1985 році.
Ми займаємося розведенням плямистого оленя для подальшого, ну, розмноження і для подальшого його розселення в інші мисливські угіддя, надані в користування філії, ну а також для того, щоб примножувався, скажімо, даний вид в природних умовах. У нас нараховується близько 40 голів даного виду. Вони прекрасно себе почувають. Працівниками єгерської служби щорічно, звісно, проводиться заготівля кормів, це кропив'яні віники, це гілковий корм, ну, сіно, відповідно закуповуються зернові корма. Ми розуміємо, що утримання тварин в напіввільних умовах та в умовах неволі, воно потребує більш, скажімо, збалансованого і щоденного годування, підкормки.
Фахівці розводять не лише звірів, а й птахів, фазанів і качок. Щоб побачити пернатих мешканців, продовжимо подорож по Житомирщині. Їдемо у фазанарій Пилипівського лісництва. Фазан – нетиповий вид для Житомирської області. Але захисні і кормові властивості території повністю відповідають тим умовам, яких він потребує. Тому лісівники і прийняли рішення розвести і акліматизувати тут цього птаха.
На фазанарі налічується 650 голів молодняка. З березня місяця ми формуємо сім'ї з співвідношенням один самець і 5 самок. І починаємо вже якби збор яєць в інкубатор. Цьогоріч заплановано інкубувати біля 3000 яєць і в результаті отримати 1500 молодих фазанів, яких в подальшому ми плануємо реалізовувати і випускати безпосередньо вже в наші мисливські угіддя з метою розведення і акліматизації на Житомирщині.
Мисливствознавці ведуть ретельний облік мешканців вольєрних господарств. Наприклад, фахівці знають, що всього в Україні 169 вольєрів, в яких утримують близько 5700 тварин.
Пташиних ферм у нас 30, а птахів у них майже 3000. Стратегією розвитку галузі мисливського господарства за період до 2035 року затверджено план заходів з її реалізації у 2025-2027 роках. Відповідно до нього планується збільшити на 20% площу вольєрних господарств з відповідним збільшенням поголів'я тварин, що утримуються та розводяться в них. Ми зробимо все можливе, щоб зберегти та примножити різноманіття тварин українських лісів, навіть в умовах повномасштабної війни.